Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Скільки вона близько взагалі до позиції орків? Ну, кілометра два. Вискакувати треба швидко. Бискак я цікаво дошли. Так, орди все. Замор. Угу. угу. Добрий вечір. Добрий вечір. Побігли, побігли, побігли. Варіант. Ай. О, добрий вечір! А. Так, все до побачення. Вже? Ми вас ждемо. Да. Я, тоді... я... я являюсь пілотом такого комплексу, як вампір. Це класна штука, вона дуже полезна і вона така все всебічна. Так, головне у цьому підйомі. Ось бліндажа. Не впасти назад в бліндаж. Ой, а, дякую, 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 дякую. Я точно вам сюди навернуся. Так, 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 так. так на тігр по цьому. Понавернутися? Да. Сьогодні вже буду я, це моя зміна. Так. Можна і бомбити, нею, можна і провізію носити. Був у нас такий случай, що нас просили навіть носілки для трьохсотих, ми і носілки ним заносили. Ну вони м'які були, і угу. ми їх скручували, і цепляли на скид. Так, Фінь, розказуйте, що робите. Піднімаємо антенну для, для зв'язку з... Дроном синим. Угу. Називається Приходить ніч, да. прокидаються вампіри. Теоретично можемо злетіти в будь-який момент. Але справа в тому, що е він дуже великий за габаритами, його дуже чутно, його далеко видно. Підняти його днем, щоб його збили, ну це нелогічно. А що вам більше подобається, вампіри чи бабаяга? Вампір, звичайно. Вони самі свій бабою його і ступав живуть. Були такі випадки, що днем піднімали, то я його піднімав на 300 метрів вгору, щоб взагалі його ніхто не зміг не почути, не побачити. Тоді, да, ну, так, з це, це нераціонально використовувати такий дрон в день. Ближче до зірок. Це точно. Зоряні хлопчики ви. Зв'язні воїни. Воїни світла, погано. Йдемо до апарата. так? Обережно тут дуже. Чи далі, тим хуже. Куди ж хуже? Тут обережно беремо. Що тут, що тут? Поле. Поле, а. Ні, ще нічого. Оооо, яка краса. Зараз зложеному в виді. Ага. Шість. Чисть, для ворога страшно, для нас привичне вже. І, звісно, що бояться. Вони його чують, він дуже шумний, він як вертольот. І по кругу так пішов. Ага. Р -р Розложив, закріпив контрольне закріплення. Я колись бабу його теж боявся, бо хірі знайшов, що задура летить. Лопасті гострі, напевно, так? Не, як -то, на ну, є траву це... косити можна. Траву, вони й дерева, такі ветки косить непогані. Головне, щоб руки не скусило. Да, Спочатку думав, якісь мотоцикли здалека чути, як ближче політає ні пропеллерна. Що за фігня? Ну, по бліндажам сиділи і не висовувалися. У місячні ночі бажано менше вилітів робити на одну і ту саму точку менше раз підряд. Угу. Вони вже знають, коли він підходить, куди. Наша задача його вище підняти. Вони готуються, вони їх хочуть збити, вони мавіками своїми віхами питаються їх збити, але це них дуже слабо виходить, тому що габарити мавіка і цього дрона, то це нерівносільне. Да, хай бояться. Не ми до них полізли. Робить в двох режимах. Це GPS навігатор. Uh -huh. Ну і біші, того, він нарахується трошки да, да, да. більше, тому що більше він... Більше на подав це наші. А, це наші? Да, більше він на подав, більше на подавлення бігом. Да? Не надо мені. Може, то наші допомоги. Ну, лучше лишний раз выйдет. Убере. Да. Не круто, світ спускайся. Да? Прям таке нам кіно перервали. Ми, ми називаємо це підстоп, це коли командир прилетів, uh -huh. треба швидко взлетіти і заново летіти на позицію, розбирати далі е, дронів. тому ми називаємося підстопом. Максимум uh -huh. десь там 3-4 минути у нас виходить на зарядку батареї і поцепить бімби. А буває так, що у нас підстопи по 10 минут, бо тому що мавіки, в півішки над головою літають, mm -hmm. ти починаєш думати, а це свій, а ну його в баню, може це все таки кі щось скине, а ти тут з бімбою 9 кілограмовою чи з стоїш, думаєш, це ж буде бабагою в баню. І от ти починаєш прятатися чи в посадку, чи кудись бліндаж. І оце... Бувають такі моменти. Роби так, щоб тебе менше бачили. Mm -hmm. Акуратніше, і з дроном поводиться обслуговувати його своєчасно. Не нагружати, не перегружати. Mm -hmm. І все, все отриматиметься. Треба так, на діжу вийти. Таке не знає, що там. Червоний я палець на зв'язок. Що там по репки виключили чи ще? А, я зрозумів... А, я бачу, бачу. Плюс. Поки зникнувся всяка хуйня. Всяка, всяка хірня. А тут не без цього. Ну, сьогодні у нас в основному. Провізіями останнім часом допомагаємо. Це ми носимо воду, на спешки скидаємо, щоб хлопців було що, що їсти, щоб могли виконувати нормальне завдання свої. Ми таким чином допомагаємо їм. Це ті самі пакети, які наші вампіристи будуть скидати наші ж піхоті. Вони ще й підписані. Індивідуальні замовлення? Да, ну да. не те, що індивідуальні, от Голода наприклад, доставка. Да, да. Голода доставка. Це, наприклад, на тот бліндаж, то підписаний на тот бліндаж. А, такі не маленькі. Чи маленькі пакетики? Тут і вода є, ага. і обігрівачі для ніг є, навіть угу. повербанки, хлопцям... для... навіть спрей для носа. Що треба, хлопцям того відправляти. Щоб не наражати техніку на небезпеку і піхоту, не наражати, то ми просто заносимо з повітря, скидаємо і цим самим ну, спрощуємо. Як кажуть, службу і бойові завдання. Їда, то там консерви, хліб. Угу. Таке різне, повербанки, кому що хто замовляв. Ну, десь кілограмів 9-10, один пакунок чок є. Мені відходите? Так точно, да. да. Ага, йду йду. Куди ти не? Ну? Я взагалі не бачу, куди я йду. йду. Так. Ага. Господи. палець, вітай! Да, відійшли. Ми з своєї сторони стараємося як можна щоб не сі опуститися з Кінець, воно не побилося, вода не побилася там. Угу. Тобто, на взаємодії, на цій все виходить. Не було, що і на 30 метрів, і на 20 спускалися. Командир наш старається тут взагалі, щоб аж прямо під ході день дажа. Хлопчик і рукопає і все. Це в мене враження, чи він справді летить повільно? 14 метрів в секунду. Нормально. Нормально? Лівіше візьме. Це тормози. 30 Все. Я скидаю Все в порядок Слухайте ну піхота напевне вас любить Конечно любить Смотрячі Я О, ну давайте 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 продовжуємо думку Що Свонис називають вампир нас бабой Баба Яга Бояться як смерті. Да? Кажуть, що не. навіть всираються, коли чують, що над ними. Що роблять? Тихо-тихо, ти без фанатізму. Ні-ні-ні, почекайте, з пісні слов не викинеш. Всираються. Всираються. Скільки прихватів було зв'язі їхньої. О, походу, ко мне сьогодні баба-яга прилетить. Ага. Мені... До них прилетіла баба-яга, угу. скинулася, вони одразу в рацію. По нам отработала баба яга. Ага, наші перехватила. Ага, значить ви там сидите. Клас! Кудру... Дякую за коригування, так? Так, да, точно. Ну, а бомбування взагалі проводиться, це рекомендовано так, більш-менш влучно. Це 70 метрів плюс там, до 100-120 до можна, залежно від обстановки. Зараз я вам навіть примерно Давайте. покажу, що ми можемо скидувати. Так. О, це що за бомба така красива? Це Муаш. Машка? Муаш. А, 9 кілограмів. Ага. осколочна фугасна ага. Розльот осколків примерно 30, це 100% труб. Ну, Потужна, да. так. Так як ми несемо від 10 кілограм, то, звичайно, що і бомби потужні, потужні. І Можемо нести одну велику, можемо нести чотири. Менших в залежності від характеру цілі. Слухайте, ну це серійне вже виробництво, так? я да, так да, розумію? Так, так, так. Сюди хвостовик, вкручується сюди накольник. Тяжка скільки мало, кажете? 9, 9 кілограмів. Сюди отакий накольничок вкручується, ага. збирається, цепляється і конфетка поїхала до них. І добрий вечір, ну? Так, і добрий вечір нашу ханку. Якщо там лідач, то треба потужно щось. Якщо там піхота, то менше цепляємо і на враження летимо. Все, відходьте. Буде злітати? Так. Окей. так. — А, Тигр, а як, як далеко треба відходити? Ну, Ще? Я вас заберу. Добре? Відкуди ви? Що? Не туди? Стою. І стою. Так, чекаємо зліт вампіра. вампіра. Ну, для кого вампір, для кого Баба Яга, Для окупантів Баба Яга, вони її бояться. Але зараз хлопці будуть працювати не на мінування і не на скиди. Точніше, на скиди, але для нашої піхоти. Полетіла. Полетів вампір. Вампірчик? Полетів і поніс теплі вітання нашій піхоті. Хлопці сидять в холоді, в голоді. Провізію скидаємо, то вже знає, що вони ну, не голодні, хоча б більш-менш в теплі в якомусь. Так само бомбування, то вже знає, що розібрати менше наших буде кошмарити. Мінування, що менше техніки буде заходити. На штурми працюєте? Чи під штурми? Обов'язково. Розкажіть, яка у вас функція, коли штурми йдуть? Знайти техніку, визначити, де, де ворог знаходиться, його подальші дії. По техніці не так, а от піхота з бліндажами, в повітрі це все пілінгується, переміщення піхоти ворожої. І от якщо вони займають якийсь бліндаж, ми його летимо і розбираємо. Це... Це найбільша сам, заслуга. Тобто знешкоджуємо, розбираємо їхню позицію, вони вже тоді не можуть там закріпитися, вони відходять. Ви рахуєте, ставите там палички? Фі, Уже ні. По піхоті, то, та, мабуть, вже там до півтисячі. В основному піхота, піхота, бліндазі. Тут із весними на Харківщині. то… Тут перемолотили, у нас два екіпажа, ми помолотили їх. Не знаю, я вже його і на сіпаю. Не інтересно. Перекур. Перекур. Що, хто проснувся? Це наші чи їхні? Та, тут хто знає, тут треба виходити дивитися. Вийдемо? Можна і вийти. Я ще на дорожку впаду, десь там. У мене вже були шанси. Та сама не ходить, у нас там така дорога, такий бродвей, що просто... Тигр мене запасали, я не знаю, То, що сікерів. Полочне літаю. Все, плюс, я теж піднімаю. Да, так, почув, почув, піднімаємося. Kërë si për shumë. Профільний. І сапер, і на крилі літати вміє на розвідувальному. Зараз от у паличі в екіпажі бомбером. Найскладніше мені було в Бахмуті у му році. Ким ви там були? Штурмовиком. А ну розкажіть, що там було. Ну, Що там розказує? Два ранення у мене. В коліні протест стоїть. І в мене сидить з лівої сторони осколок до сих пор. Перед цим був у Стрілецькому батальйоні. Ну, мав звільнятися, була вже така мисль, має двоє батьків інвалідів. Uh -huh. Але продовжили BBC. Перед цим я працював на МК-19 і по кропові, ну, добре розумію. Зараз я тут працюю штурманом Турманом, другий місяць. Uh -huh. Дивлюся за показниками пілота, як він, шов, висота, рівень сигналу, вивчаю карту, поки він летить, не дай Бог, відрубаються спутники, щоб міг назад повернутися. Uh -huh. Тоді, як, би, як вам сказати, навіть не знаю, що тоді штурмував, чи вагнера, чи, чи ці їхні зеки. Ну, це була посадка Тишіївка 16 грудня. Тоді ми їм давали жару, ми оборонялися, хоч і штурмовиками були, ну, ми оборонялися. І виходить, ми заступили зранку і десь часів пів-одинадцятого ранку мене, на мене скинули вох на мій окоп дуже повезло, що зреагував, коли просто повернувся, побачив світло і зрозумів, що це не просто так, підставив плече, бо осколок ішов в артерію. Ну, приблизно її дешеве в 17-му році. Не, 16-й, 17-й. 81-а, третій окремий бат покійний, зараз на ньому сформована 82-га частина. Поскільки мене тримати на макуму, йду, як радили хлопці. Хлопці маленькими кроками. Сподіваюся, що не впаду, але ходити тут це ж оте задоволення. Ось так от. О, господи. А хлопці не ходять, а літають. Т, звісно, після такого досвіду це якби, знаєте, родители менше, і жона менше волнується, тому що що таке штурмовики, що ж таке БПЛА. Що яка моя робота? Побігти, поміняти батареї і повернутися назад. Ну і довести пілота, я так розумію. Довести пілота в одну і в другу так. У мене маленька перемога, я доковаляла вас, то вас і не впало. Так, втікати зараз буде. Я надзви прийшла! Як скажу, і не легко, і не важко по стандарту. Скрізь є свої плюси, скрізь є свої мінуси. Небезпеки це, це коли ти працюєш з мінами, либо з какими-то снарядами. тому що ми їх сюди привозим в розобраному віде, в транспортном віде. здесь ти вже, звісно, їх починаєш збирати вручну. Знаєте, не так більше боїться, якби то, що воно у тебе зарветься, бо ти цього, напевно, і не почувствуєш. Оптимістично. Більше переживаю за те, щоб побратимів не, ну, не було рядом. Це от, я... Так що проганяєте всіх? Звісно, я коли звожу міни, я всіх проганяю і конюри йде сюди. <сум> я сам біля дрона, той звожу, виташ шику, угу. звожу дрон, і тоді вже прячусь в ліндаж, і командир тоді вже тільки злітає. От ви зараз точно схожий на тигра, який чатує на своєю здобиччю. Плюси, як завжди, далі від передової, грубо говоря, але все одно прилітає і каби. Ну, Мінометки гради, звісно, достатньо. бувало таке, що метрів 200 від нас прилітало. Угу. Але так, більш-менш, більш захищеніше чувствуєш себе. Не знаю, я би так би теж не сказав, що там дуже багато емоцій, бо початку, коли був в кліщівці, то, звісно, там страх, там і, навіть і крики були, що да, я його завалив або ще щось. Тут, ну тут теж, знаєте, є емоції, ну, такі типу, водман. Вон казли, як ще сюди ламитися до нас. Ну, так, щоб там вау, це вже не то. Давно нема. Mm. Коли їх вживу, бачиш то… В екрані воно зовсім не то. Навірно, знаєте, більше емоцій приходить, коли там до хлопців в бліндаж провізію скидеш, Да, скинули, не треба їм вилазити, наче не треба їм шукати цю провізію, щоб вони там не світилися, бо вони ж я ж кажу, дуже багато де там вже сидять хлопці по місяцям. Вони залазять в нори, повністю закриваються, щоб даже їх ночі не світилися, щоб навіть не знали, що там вони сидять. Угу. І, звісно, хочеться, щоб. Поменше вони виходили, світилися, щоб їх потім просто не прилітали і не розбиралися з кидів. Тоді більше, мабуть, радості буває, а так, коли вбиваємо, ну, вбили, так вбили, це ж не перший, не последній. А тихонько, хороше. Так, тут називається Тігр мені в помощь». Так. Головне тігер, щоб ми разом не навернулися, а то зараз весело закотимося в бліндаж. Якщо на мене впадеш, все одно тобі не буде. Мені то ні, а вам. Таган, що поширені. Все прекрасно, ми дійшли. Там вже добрий вечір, ваші хвасті. Давно не бачились. І не кажіть. Як вам ця робота чи служба? Як ви це називаєте? Надоїло. Одним словом. Логічно. Вже ми втомилися, вже більше року одне й те саме. Ну, все одно, знаєте, навіть буває такі моменти, що думаю, оце я піду на гражданку, а що я там буду робити? Що я там, грубо говоря, вмію крім крові як 10 вбивати. Все одно треба комусь виконуватися. Якщо ми це вміємо робити, то ми це робимо. А хто? У мене дочка ще маленька, три роки зараз. Я піду, ще один піде. Хто їх буде захищати? що вже так тяженько, буває, що... Хочеш думаєш, чи все зачели уйти, чи як його списатися Ну, потім. Ну, оце так, таке говорити. <рес> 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 ну а як? Ну, бувають такі моменти, що дуже важко. І не то, що тут, тут фізически, дуже важко буває психологічно. Зробили виліт, опять реп, опять п'ять каби, і опять ми сидимо, це ага. ти в цьому болоті. Звісно, хочеться звісно додому приїхати і до дитини, і чистенько водитися і все остальне. Ну, бачите, і ми тут. По коліно. Тігар, якщо Йолки-палки. Боже, як ви тут входите? Я зараз, я зараз на повному серйозі питаю. Практика. Практика. Це, хіба можна напрактикуватися? Ой. Такого воно не достане. Дуже <ріст> стирається стирає, вже не можу. і гражданку виділяє. Я ще вуху пробив Віс... вісім. Ні, Ні. Ні. років 17. На срочку йшов зняв і потім не, не вдівав. На це зараз подарили, накати осладиці, сірочки нема. <гум> це ж по козацьким традиціям, якщо один син в сім'ї, то в лівому вусі сережка має. Або один син? Так. Знаєте, Ми не бросимо фронт, бо ми знаємо, якщо ми бросимо тут, то не буде спокою ні нам там, ні нашим дітям, ні нашим рідним. Що, тікаємо? Да. Ну, тікаємо. Я швидко не зможу. Якщо так, що. Мадам, да, я. Може, хватить? <ріх> та ми це ж скайтні раз. Я, я, я... вже був в останній. ні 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 все, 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 да. Я просто думаю, я впаду на останок чи ні. А в чому бути? Я в берцах, Ну, ну типу так. в берцах. Так. так, тихо, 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 тихо. Шо... А, ну куди, туда що? ли? Ну не машину. Ні, брат, брати речі. Уже ж зараз а, все, то, то, то. Не чекайте, зараз ми проведемо цю красоту. Палиш, Зараза, да? Дівчата, це така і гіморна позиція. Немає. Так і п'єць. Кігер, ну скажіть, що вам весело з нами? Звісно, весело.